Реформа харчування триває. В освітніх закладах області оновлюють харчоблоки, працівники їдалень проходять навчання, а уряд виділив понад сто шістдесят мільйонів гривень для безоплатного харчування учнів перших-четвертих класів. Більше розкаже директор департаменту освіти та науки облдержадміністрації Віктор Кімакович.
Розпочався новий навчальний рік, і в області вкотре заговорили про якісне, здорове, головне безпечне харчування в освітніх закладах Прикарпаття. Для безоплатного харчування учнів перших-четвертих класів, коли у дитини формується організм та харчові звички, уряд виділив понад сто шістдесят мільйонів гривень, каже директор департаменту освіти та науки обласної державної адміністрації Віктор Кімакович.
Організація харчування відбувається в сто дванадцяти випадках, коли власний харчоблок, триста двадцять дев'ять – це аутсорсинг і дев'яносто дев'ять – організований кейтеринг. Є п'ятсот базових кухонь і сорок опорних. Харчування – це не тільки їжа, це також обладнання. Існує державна субвенція, вона йде через систему DREAM для забезпечення реконструкції харчоблоків. У двадцять четвертому році дев'ять громад подало чотирнадцять проєктів і дев'ять закладів отримало майже сорок сім мільйонів гривень. У двадцять п'ятому році подано сім проєктів чотирма громадами і п'ять закладів отримали фінансування майже на дев'яносто мільйонів гривень.
З обласного бюджету було виділено два і сім мільйони гривень для організації хабів, де працівники їдалень проходять перенавчання, продовжує Віктор Кімакович.
Перекваліфікували п'ятдесят чотири кухарі на сьогоднішній етап, шістдесят кухарів до кінця навчального року також зможуть пройти. Це також дуже важлива річ, тому що вони перекваліфіковуються для того, щоб готувати їжу відповідно до нових нормативів. Всі кухарі отримають відповідні, е, сертифікати і можуть працювати. Всі повинні пройти, тому закликаємо не зволікати, зареєструватись, коли формуються групи, е, проходить навчання.
Також у роботі з організації безпечного та здорового харчування в освітніх закладах області бере участь і Держпродспоживслужба.